Усім привіт! Продовжуємо серію наших подкастів про врятовані дублі. І сьогодні вирішили розповісти про письменника Євгена Гуцала. Чому саме про нього? Хоча, як ви знаєте, ми, як правило, у серіалі «Гра долі» розповідаємо про постати, які вже давно в історії. А Євген Гуцало – це сучасник. Про це розкаже нам Василь Вітер, режисер, який знімав про Євгена Гуцала. Привіт, Василю.
Добрий день.
Чому саме Гуцало? Чому до вас, по-перше, звернулися і що залишилося за кадром, та? Щоб не забути розповісти про врятовані дублі цього фільму.
<clears throat> До мене звернулася, подзвонила Леся Вороніна, це дружина Євгена Пилиповича Гуцала, і сказала, що вона хоче, щоб ми зняли фільм про Євгена Гуцала.
А чому саме до вас звернулися, до студії ВІАТЕЛу, і тим паче, що формат «Гри долі» не відповідав, в принципі, тому, що хотіла зняти?
<clears throat> Я теж спитав, от буквально ті ж самі питання, чому до мене, чому не до когось іншого. Вона каже, що вона подзвонила мені тому, що побачила фільм по телебаченню, йшов Іван Миколайчук «Тризна», і вона от вирішила звернутися саме до мене. Саме така мотивація. Але й наближався ювілей. Ювілей Євгена Пилиповича Гуцала. Він мав відбутися десь у 2017 році. Причому це такий період був доволі цікавий. Це період був, коли фільми про видатних людей України в принципі не знімали. Держава не виділяла на це гроші. І тут з'явилося ще одне ім'я – це Андрій Гуцало, це небіж Євгена Пилиповича, який погодився профінансувати цей проєкт, фільм про Євгена Гуцала. Знайшли компроміс. Компроміс полягав у тому, що Леся Воронина буде писати сценарій до цього фільму. Леся Воронина – це доволі відома українська письменниця. І от вона <laughs> ще сказала, я ніколи не писала сценарій. І я кажу, ну,
А вона дитяча ж письменниця, так?
вона дитяча письменниця. Можливо, тому вона й ніколи не писала сценарій про дорослих людей. Але я кажу, ну от буде нагода якраз спробувати. І от почалася фактично зйомка, почалося виробництво.
І це все готувалося до ювілею 80-річчя, так?
Так, це виробництво нам не просто далося.
Все ж таки це пов'язано з форматами, да? Все, знімати про сучасників складніше.
Коли задумався цей фільм, ми говорили про те, що родина хотіла зняти фільм про Євгена Гуцала як автора книги «Ментальність орди». Це доволі цікавий твір, ну, от, який свого часу наробив багато шуму. Ну, от, і перші подачі цієї ментальності орди були надруковані в літературній Україні. Це десь 93-й рік, 1993 рік. А ми ж, студія, думали про те, що не тільки про автора «Ментальність орди» нам потрібно знімати, а ми хотіли зняти фільм про нашого сучасника, який сформувався фактично за комуністичних часів при радянській владі, але зберіг оцю <clears throat> ментальність супротиву всьому тому радянському, ну, от, і тому цинічному, що відбувалося в період за Радянського Союзу. І «Ментальність орди» – це тільки частина була. І коли ми показали родині фільм, так як ми його бачили, у нас виникло, ну, скажімо так, невелике непорозуміння між родиною і тим, як повинен виглядати фільм. Ну і фільм, відверто кажучи, пролежав на студії майже рік. І зрештою, врешт ми, ну, скажімо так, погодили наше порозуміння. І фільм вийшов, в принципі, за домовленістю практично таким, яким ми погодили його разом з родиною.
От прем'єра де відбулася і на якому телеканалі?
На телеканалі то вже все пізніше було. А прем'єра відбулася в Арсеналі. От зараз недавно, до речі, відбувався книжковий арсенал. Ну, ми знаємо, що арсенал – це, в принципі, склад зброї. Да? І таке символічне, ну, скажімо так, символічне розуміння нашого книжкового арсеналу як арсеналу,
Знання, <laughs> так? Інтелектуальності.
інтелектуальної боротьби. Да. Це інтелектуальна зброя. І от саме в книжковому арсеналі, якраз коли відбувався цей арсенал, ми показали прем'єру. Було доволі багато народу і публіка, скажімо, з тих, хто пам'ятав Євгена Гуцала, і молоді доволі багато, і публіка дуже, ну, якби тепло прийняла цей фільм. Ну, от, і ми побачили фактично, і родина побачила, що цей фільм може жити і не один рік. Ну, власне, тому і виникла ця ідея поставити його на YouTube. Тому що ми зрозуміли, що це не тільки до ювілею повинно бути кіно. Це кіно, яке має продовження в часі, і воно Продовження в часі звучання тих тем, які підняті в цьому фільмі. Фільм називається «Куди біжить дорога». «Куди біжить дорога» про Євгена Гуцала.
Чому саме «Куди біжить дорога»? Звідки ця назва?
«Куди біжить дорога» – це вірш Євгена Гуцала, тому що Євген Гуцало не тільки як письменник, не тільки як новеліст, не тільки, зрештою, як публіцист і романіст, а Євген Гуцало, він і доволі цікавий поет. І він фактично і починав, скоріше всього, як поет. От. І був відомий як поет на початку. Ну, але впродовж свого життя він теж дуже часто писав. І оце якраз цей твір, який читає там Леся Воронина, про ментальність Орди. Ще в 93-му році, коли була написана, коли були перші опубліковані, <clears throat> скажімо, розділи ментальності Орди, він досліджував російську ментальність. Це Орда, це російська ментальність. І він її робив як публіцист на певних свідченнях. Не тільки документи, які там в 19 столітті були, завоювання Кавказу, чи перед цим було завоювання Єрмаком Сибірі. Це в цих документах було написано, що як, скільки вони вбили чоловічого населення, цифрами, скільки зґвалтували, скільки вирізали дітей, і цим вони хвалилися, росіяни. Але це дослідження були ще самого фольклору, самих легенд про Росію, казок, пісень. Це свідчення історичні від того, як почалася Московська держава. Від Івана Грозного ще, можливо, ще і раніше. І це він наводить, він майже не коментує, він просто ці факти видає, співставляє. Це для того часу, 93-го року, 2 роки після того, як розпався Радянський Союз, і ми ніби мирно розсталися з Росією, а він уже тоді говорив про те, що це мир, це і недовго буде, що вони знову прийдуть і будуть нищити нас. І це воно фактично сталося.
Така їх ментальність, да, нації винищувати і загарбувати землі.
От така ментальність нації російської. Оце такий російський мир. І ми в цьому пересвідчились, Євген Пилипович до цього не дожив, але ми побачили, що було в Бучі, що було в Ірпіні, що було в Ізюмі, зрештою. І от все це було передбачено. Це просто, коли зараз читаєш цю книгу, ну дивишся просто, ну от ті події там 19 століття, вони перенесені на сьогоднішній день. Тільки інша зброя, Ментальність лишилася одна й та ж сама.
Що ж залишилося за кадром? Тому що дуже шановані у вас були учасники цього фільму, які розповідали про Гуцала. Вони теж уже історичні особистості, так чи інакше, нашої української літератури.
Ну, скажу тобі відверто, що перш ніж відповісти на дуже хвилююче те питання, що залишилося за кадром, я хочу сказати, що у нас знімалися люди, які дружили, товаришували з ним, були свідками життя Євгена Гуцала. І це люди, які знімалися, по-моєму, востаннє саме в нашому фільмі. Це такі історичні постаті, як Дмитро Павличко, Віталій Дончик, Михайло Слабошпицький, Дмитро Наливайко. Ми хотіли знімати ще й Івана Драча, але <clears throat> Іван Драч на той час вже дуже сильно хворів. Він каже, от тільки піднімусь на ноги, обов'язково дам вам дам інтерв'ю про Євгена Гуцала. Ну, але так і не встиг. Вони дуже цікаві думки висловлюють. Ну, от. Вони дуже не тільки про Євгена Гуцала, вони висловлюють думки про той час. Нам часом здається, що розвиток української культури починається десь там 2014 року. От почалася Революція Гідності, і після цього вже почалася революція. Нічого б не було, якби не було попередників. Ми забуваємо, і молодь особливо повинна пам'ятати, що вся наша історія, вся наша культура – це культура, яка виростає на плечах наших попередників. Так само наше покоління зайшло, якби не було 20-х років, якби не було 40-х років, якби не було шістдесятників, нічого б ми не зробили. Я ще пам'ятаю, коли в Радянському Союзі говорили з такою зневагою українські письменники, маючи на увазі, що це щось таке недолуге, що це вони щось пишуть, Бог зна що. А це якраз про це покоління, про покоління Євгена Гуцала, які творили українське слово. Один із авторів цього фільму, тому що я вважаю, всі, хто говорить про Євгена Гуцала, це вони співавтори цього фільму. Він говорить, із Євгена Гуцала українська мова йшла як із чистого джерела. Вона просто пробивалася і вкладалася в рядки. Інший говорить про нього, що Він схожий на Моцарта у своїй творчості письменницькій. Він починає щось творити і ще й не знає, чим він може закінчити. Тобто свідчення про такий талант яскравий, який тільки зараз ми можемо по-справжньому оцінити. І от ти питаєш про те, що залишилося за кадром. Мій однокурсник Ігор Кобрін і я вирішили почати знімати ще якраз за новелами Гуцала. Але ми тоді познайомилися з Євгеном Гуцалом. Дуже довго говорили в нього на квартирі. Я пригадую цю квартиру на Печерську. І після розмови він сказав: ви знаєте, ви пишіть самі сценарій, так як ви розказуєте. Очевидно, він був дуже зайнятий, в нього часу не було на написання сценарію. А можливо, він ще й не мав такого, ну, якби досвіду саме сценарного. І сценарій тоді написав ще один доволі цікавий персонаж нашої історії. Це відомий сценарист, відомий викладач, педагог, який, на жаль, теж пішов з життя, веселий, оптимістичний чоловік Богдан Жолдак. Ми написали 4 сценарії, 2 з них були прийняті, про які вже сказав виїзний товариський суд, і «В лузі на старому дивані». А знімали ми його на Чернігівщині, село Сувид, на берегах річки Десна. Ну, от, на жаль, ці фільми не збереглися. У мене залишилася одна фотографія, на якій стоїть диван посеред лугу, і на якому знятий актор, доволі відомий зараз актор Олександр Ігнатуша. А дружину в цьому фільмі теж доволі відома тоді молода актриса грала Наталя Сумська. Оце фотографія єдине, що залишилося від тих зйомок.
Так, а Євгену Гуцалу сподобалося те, що ви зняли?
Євгену Гуцалу сподобалось. І судячи по тому, як ми потім після прем'єри, а прем'єра відбулася по телебаченню, от, після того, як ми пішли, зустрілися всі, група зустрілася, і пішли в ресторан, зараз це готель Дніпро, і яка відбулася відверта, щира розмова. По-перше, ми побачили Євгена, який він просто буває в побуті, дуже веселий чоловік, дуже такий, ну, як тобі сказати, у нього дуже таке око на жінок було цікаве. І жінки цим чарам йому Піддавалися, піддавалися, відверто кажучи.
Піддавалися, так?
Але він, у мене ще таке відчуття, що він всередині якийсь такий апаратик у нього сидить, який за цим всім слідкує. От він ніби і в компанії, разом з тим, от він щось, ну, спостерігає, ми всі спостерігаємо, режисери теж спостерігають.
Спостерігаєте. Ну, письменники теж.
Але да, ну, от в мене таке, от тоді от виникло таке, перший раз я відчував таке настороженість якусь певну, якусь таку пізнавання один одного, якийсь такий рентген. Але дуже багато говорили, дуже багато сміялися. Це відбувалося напередодні Нового року, і оця атмосфера якогось нового життя, вона якби вже була присутня за нашим столом. І фактично це дійсно починалось нове життя, нове життя навіть у кінематографі.
Ну так, а от з приводу гри долі.
У Євгена Пилиповича доволі складна доля. Я думаю, що тут зіграла велику роль мудрість Лесі Вороніної. Мудрість і мужність. Я думаю, що це відповідальність авторки сценарію Лесі Вороніної, відповідальність перед поколіннями. Тут уже не про особисте йдеться, тут йдеться про щось інше. Тому що фільм, вона, побачивши кілька разів цей, тому що кілька разів ми возили цей фільм саме і в Ніжин, там дивилися, і в інших місцях вона їздила і бачила відгуки, і, очевидно, і враження, яке справляв на цей фільм на неї, вона якраз і бачила, що цей фільм не просто для родини знятий, хоч і за гроші родини, а цей фільм знятий просто для чогось іншого, для більшого, для пам'яті, на якій можна вчитися, яку можна аналізувати і на якій можна зростати в подальшому.
Якщо повертаючись, так, і згадуючи про публіцистику, один із інтерв'юерів сказав, що не уявляв Гуцала публіцистом, а саме от ментальність Орди розкрила ще один його талант. І якщо повертаючись про саме цю книжку, чому вона не завершена, як думаєте? Чи, можливо, вона так і мала би бути залишена? Така її доля саме цього твору?
Ментальність Орди – це <clears throat> певні розділи, певні частини. І ці розділи Вони були опубліковані в літературній Україні. Вже пізніше, після смерті Євгена Пилиповича, Леся Воронина зібрала їх в один збірник і назвала одним із розділів, той, які були опубліковані, а саме «Ментальність орди». Я думаю, що Євген Гуцало і далі б досліджував це, тому що оце, я, можливо, навіть вже повторюсь про це, оце передчуття біди, майбутньої катастрофи для його народу, для його нації, він це передчував. Ми, знімаючи цей фільм от з хлопцями, з Арсеном Бортником, і з Андрієм Кравченком, і з Галиною Криворчук, ми ще настільки тоді не уявляли. Так, була вже почалася війна з Росією, але те, що буде далі, ми уявити собі цього не могли. Уявити. І, відверто кажучи, монтуючи це кіно, я тобі скажу, що, відверто кажучи, ми теж говорили про ці випадки, що відбувалися на сході України, як про щось уже таке, яке відбулося. І, можливо, відбулося і до якогось вже не повернеться. Але те, що почалося в 22-му році, тепер я розумію, про що він кричав. Про що він кричав. От тільки тепер.
У фільмі так завуальовано, загадково про смерть Євгена Гуцала. Досі невідомо, як так сталося і чому він таким, доволі молодим помер.
І ці питання виникли, коли ми співставили деякі факти. Це розказано в фільмі, це треба дивитися, і ми ж не слідчі в цьому випадку. В цьому випадку ми до певної міри просто виступаємо як, можливо, навіть як журналіст. Мені Леся Воронина подарувала книжку. Оце книжка, яка тут у нас, яка називається «Таке страшне, таке солодке життя». З посвятою. З посвятою. Василеві Вітру і так далі. Але я хочу прочитати із цієї книжки вірш. Хоч він закінчив публіцистикою своє творче життя, але я хочу прочитати вірш Євгена Гуцала.
Ми живемо отут, на землі, край чумацького шляху, на узбіччі, де пахне полин і блакитний чебрець, де кропива глуха виростає з космічного праху, де на пил обертається місяця срібний вінець. Нам ріднею доводиться скіфська з піщаника баба. Скільки мали і маєм рідні у ковильних степах. Цю рідню не вбити нікому, і цей степ не загарбать, і не стерти кургани, написані в наших серцях. Кожен з нас, мов курган, край чумацького шляху, де поховано списи, щити і двосічні мечі, де поховано коней, волів, де поховано птахів, що поховані, прагнуть, однак, позбиратись в ключі. Наші чола високі, немов степові небосхили, і по цих небосхилах, що криють розгадку буття, час шуліка летить на твердих, перетруджених крилах. Час шуліка летить, і немає йому вороття. Сильно,
Так, сильно
геніально
і геніально.
і просто.
Ну а висновки зроблять наші глядачі, які подивляться фільм про Євгена Гуцала на нашому ютуб-каналі «Гра долі», який, я нагадаю, ми змогли створити за підтримки Українського культурного фонду. Хоча про наших історичних героїв ми знімали вже понад 10 років. Що ж, залишайтеся завжди з «Грою долі», адже «Гра долі» триває.